Така плита кам'яна, десь сантиметрів 30 ширини, десь 1,5 метра на метр. Залишки якоїсь обробки. Тут видно якісь жолоби, набір артефактів з того самого описаного мною місця. Залишки також якихось споруд чи ще чогось. Можливо, їх з поля просто повикидали, щоб вони не заважали там обробляти його. Друзі, усім привіт! Сьогодні буде такий випуск, присвячений більше історії. Основна маса матеріалу буде про одне цікаве місце, яке я вже давно досліджую. В принципі, нічого такого особливого. На перший погляд, просто сільськогосподарське угіддя. От в мене за спиною цей ландшафт. Садять там усякі культури, обробляється воно, ну і тихенько знищується, як в принципі більшість археологічної спадщини в нашій державі. Ну, але до чого я веду? Я зробив такий невеликий огляд цього місця. Тисячу років назад там стояло величезне городище і величезне місто часів Київської Русі. Я його досліджую вже не перший рік і, звичайно, маю дуже багато матеріалу. Колись, можливо, напишу якусь дисертацію, можливо, книжку, якщо в мене залишиться час і натхнення на всю цю справу. І відео буде таким двохплановим. Зараз піде відеоряд, який я відзнімав про це все зимою. А потім я покажу в кінці знахідки, які я тут знаходив. В принципі, я думаю, хто цікавиться історією, тому буде цікаво. Тому підписуйтесь на канал, не переключайтесь. Все найцікавіше, як завжди, вам показую. Знову я вивчаю історію, шукаю якісь цікаві місця, щоб вам показати. І натрапив на таке от поле, де росла кукурудза. Ну, воно просто сільськогосподарське, тут висаджують всякі культури. Ну, раніше тут археологи робили розвідку і стояло тут городище часів Київської Русі. Звичайно, зараз бачите, як воно охороняється. Просто собі розорюють тракторами, комбайном, що хочуть, то і роблять. Ну, менше з тим. І тут, звичайно, ходять люди з металошукачами, знаходять різні речі старі. Я знаходив тут різні хрестики. Все поле засіяно керамікою часів Київської Русі. Також жили люди тут і до Київської Русі, в епоху Залізного віку, епоху бронзи.
Коротше кажучи, величезне місто стояло. Можливо, якби не татари, то тут би стояв зараз мільйонник. Але зараз, ну, маємо те, що маємо. І в чому суть моєї цієї всієї промови? В тому, що ось по обочинах біля цього поля лежать отакі плити. Масивні, більші, менші. Десь ще хрести були в бур'янах над річкою. Напевно, це залишки валів, ескарпів, якихось оборонних споруд. Ну і були декілька хрестів, коли я приїжджав пару років назад в цих бур'янах. Зараз бачу, що їх вже позабирали. Також на полі стояли величезні плити. Їх, напевно, коли розорювало це поле, в котрий раз, то позабирали, просто тому що вони заважали обробці. Обробці і посадці усяких культур. На деяких камнях я бачив ще якісь зображення, клинописи. Ну, цю плиту я не піднімлю, звичайно, але на ній, можливо, також є щось, якісь написи. Це все залишки городища часів Київської Русі. Років 8 назад це поле так дуже крупно переорали, глибоко, такими серйозними плугами. І тут повилазили сотні кістяків різних, черепа, кістки людей, плити, залишки різних споруд, фундаменти і все інше. Я колись розказував в моїх відео перед цим про те, що я сюди приїжджав років 10 назад і зустрічав тут хлопця, який ходив босим по полю після дощу, вишукував різні речі. І, скоріш за все, люди з навколишніх сіл цим займалися тут багато років. Зараз я хочу так пройтися по цьому всьому з металошукачем. Звичайно, це місце не охороняється, хоча воно має якусь культурну спадщину. Городище займає площу близько 20 гектарів, можливо, навіть більше. Тут був десь десяток ще поселень супутників біля цього городища. В разі небезпеки всі люди збігалися з цих поселень маленьких на те саме укріплене місце, фортецю, яке було на плато. Не знаю, чи вітер дасть мені нормально розказати це все. Ну, коротше кажучи, зараз я виходжу і буду якось ось по цьому всьому намагатися щось шукати, бігати між цими кукурудзами.
День був такий гарний, сонячний, зараз сонце зайшло, можливо, дощ ще піде. Маю декілька годин, хочу пройтися, пробігтися, якщо щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Перша знахідка, і це частина зм'ята колта часів Київської Русі. Можливо, це навіть срібло, такий білий метал або бронза посріблена. Ну, ось такі обломки, осколки тут зустрічаються. Звичайно, не може бути речі про те, щоб знайти щось тут в дуже гарному стані, тому що ви самі розумієте, якщо тут трактори їздять такі, як танки, подивіться, який протектор ось проїхав шириною, ну, напевно, до метра. То яке може бути тут збереження цих речей? Але їх тут дуже багато, таких обломочків. Деколи, звичайно, зустрічаються і в кращому стані, можливо, щось ціле попадеться. Ну, для мене і кожен такий кусочок – це артефакт, як пазл, що я вже говорив неодноразово. Це пазл, з яких складається вся загальна картина. Дуже мальовнича місцевість. Ось там річка тече, ліс за річкою, села. І тут якби такий як полуостров річка робить. Я зараз вийшов на саме плато, на саме вище місце. Тут, звичайно, знахідок вже немає, але ходити просто неможливо по такому всьому. Приходиться знаходити такі доріжки, де їздив трактор, який збирав кукурудзу, і по них ходити. Кидаю в кишеню, йду далі. Дуже дискомфортно ходити по такому, практично нереально. Але я не про це. Дивіться, який тут протектор трактора був на фоні моєї руки. Бачите? Ну як думаєте, які можуть бути знахідки? Який може бути їхній стан після того, як вони попадуть під колесо такого трактора? А тут трактори їздили вже тисячу раз. Так що отакі обломки, які я перед цим показував, це, на жаль, 90% того, що тут залишилося. Але хороша новина, що таких от артефактів, якщо їх можна назвати, їх тисячі ще тут залишилося. Раніше, звичайно, було набагато більше якихось цікавих речей, цілих. Бувало навіть, що я от знаходив от такому В місті від протектора трактора просто лежав хрестик або якась обломана князівська печатка висла. Ну, є ще тут що шукати. Але здається мені, що сьогодні не той день, треба чекати, коли це все перекинуть. Чи взагалі вони щось будуть робити. Буду шукати якісь по обочинах поля залишки кам'яних плит, показувати щось, що можна знайти. За народними легендами, які я дуже люблю слухати, ось тут якраз знаходився в'їзд в це місто, ворота стояли. І дійсно, тут, в цьому районі, я дуже багато знаходив різних стріл, оплавків заліза, чорного металу і всього іншого. Мені ще розказали, що тут знаходили залишки якихось воріт, укріплень. Так що, що би там не говорили, як кажуть, в кожній легенді є доля правди. Стояли тут і кузні, і якісь будинки багатих городян. Скоріш за все, місто було укріплене якимись дерев'яними захисними спорудами, можливо, і кам'яними. Скоріш за все, що на найвищому якомусь рівні, там на точці, стояв будинок якогось правителя, який управляв цим містом. Там я ще знаходив гему від персня, дуже цікаво. Колись ще виставлю, якщо знайду фотографію. Давно це було, з перехрещеними мечами. Датували цю річ приблизно 12 століттям, так як і датується все це місце, всі ці знахідки приблизно 12 століттям. Я знаходив тут печатки, вислі печатки князів галицьких, таких як Володимирко, Володар, Ростислав Рюрикович. Ну і все це датується якраз 12 століттям. Скоріш за все, що якраз розквіт цього місця припадав на той час. Це був торгівельно-ремісничий центр, можливо, ще якийсь воєнний центр, дехто його зв'язує з таким городищем в літописі, як Бозок на ім'я. Ну, я схильний ставити це під сумнів, тому що на той час територія Західної України була дуже густо населена і, напевно, таких городищ було дуже багато, сотні. Але чому саме тут люди селилися, чому так воно розквітло це місто? Тому що воно знаходиться фактично на кордоні Галичини і Волині. Ось там вже за річкою починається Волинь, лісиста така місцевість.
А тут, напевно, йшов якийсь торгівельний шлях, брід через річку, де перетаскували якийсь крам, можливо, стояла митниця. І жили десятки тисяч людей, судячи по тих кістяках, які трактор виорює кожну весну. І черепа, і кістки, цілі хребти такі лежать на поверхні. Не знаю, це, звичайно, не для слабодухих це видовище, але я вже якось привик на це все дивитися, на ці кістки. Ну, охорони ніякої місця немає. Колись 20 років назад приїжджали сюди студенти, точніше їх загнали якісь археологи з краєзнавчого музею. Вони тут так прогулялися після дощу, назбирали браслетів скла. Такі вони також цікаві, різнокольорові. Наручні браслети жіночі часів Київської Русі. Скоріш за все, вони тут і вироблялися. Я потім якось покажу, тому що в мене є декілька, ціла колекція таких браслетів, декілька жменій я тут назбирав. Після дощу, звичайно, сюди виїжджати найкраще, тому що знаходиться дуже багато різних речей, які за допомогою металошукача не знайти. Прясла, бусини, залишки тих самих браслетів, навіть кам'яні іконки, хрестики шиферні, білі, червоні, зелені. І от такі справи. Але зараз я йду в інше місце, з іншого боку зайду, там має лежати ще, по-моєму, одна або дві плити. Покажу і їх. Зайшов я в такі хащі біля цього поля, якийсь маленький лісок. Ну і нічого так би особливого. Смітник просто, закидали все мусором. Але зустрічається тут. Ходити тут неможливо. Очі можна повиколувати собі. Але зустрічаються ось такі камні тут. Залишки також якихось споруд чи ще чогось. Можливо, їх з поля просто повикидали, щоб вони не заважали там обробляти його. І такого тут багато, просто шукати в цьому всьому смітнику дуже складно. Я колись тут був декілька років назад і бачив їх більше, але зараз віднайти це все практично нереально. Ви бачите, тут пройтися просто неможливо, все позаростало.
Думаю, що це також якісь були залишки споруд, можливо, оборонних. Там іде яр внизу. Ще я бачу там якісь окопи, напевно, з часів Першої світової. Ну, ходити неможливо просто. Навіть пройтися просто без мачете. Треба якусь брати пилку, прорізати собі дорогу. Ось такі, друзі, залишки. І треба сказати, що по таких ось речах це крихти, по яких загальна картина. Ось лежить камінь досить масивний. Це крихти, з яких складається загальна картина. Якби хтось хотів, звичайно, можна би було це все зрозуміти, віднайти все, обгородити колючим дротом і провести правильні розкопки. Думаю, що вилізло би тут дуже багато цікавого, особливо по Київській Русі. Але місце фактично вже знищене спільними зусиллями. І фермерами, і археологами, і пошуківцями, і селянами. Всі постаралися, внесли свою лепту, так сказати. Залишились якісь жалюгідні там дріб'язкові рештки на поверхні. Можливо, якийсь хрестик, півхрестика, отаке попадається. Хоча їх тут були сотні і тисячі. Але я йду далі по цьому лісу. Там далі має бути ще одна плита. Треба ще оглянути її, якщо вона залишилася. Пам'ять мені ще остаточно не зрадила. Ось ще одна плита. На перший погляд просто листям засипано все. Нічим не вирізняється з усієї місцевості. Але ось вони лежать просто під листям. Зараз я її трошки розчищу, подивлюсь, що там. Так, трошки зняв ґрунт, мох, листя. Освободилася ось така плита кам'яна. Десь сантиметрів 30 ширини. Десь 1,5 метра на метр. Залишки якоїсь обробки. Тут видно якісь жолоби. Ось він. Незрозуміло нічого. Ну, факт того, що таких плит біля цього поля дуже багато. Їх, напевно, повикидали з самого поля.
Їх тут десятки, просто вони всі закидані листям і нічого вже не видно з тих часів. На деяких я бачив якісь зображення. Але зараз, звичайно, їх не знайти, тому що їх позабирали. Хрести тут стояли десь на цих схилах, на кручах. Також вже немає. За декілька років все змінюється дуже серйозно. І рельєф, і вигляд зовнішній. Все міняється, час нічого не щадить, люди тим більше знищують. Ну, факт того, що просто так такі плити би сюди не попали, звичайно. Їх хтось обробляв, вони сюди везлися. Це треба було потратити дуже багато зусиль, організувати це все. Скоріш за все, що це якась величезна споруда, можливо, якісь церкви стояли, тому що я, знаєш, знаходив тут і частини якоїсь церковної утварі часів Київської Русі, і вислі печатки, і хрести. Стояла, напевно, не одна церква там, на плато. Ну, туди я ще вийду, як коли буде менший вітер. Можливо, сьогодні, можливо, в другий раз ще там щось будемо обслідувати, дивитися. І ось такі, друзі, плити, такі ось залишки чогось дуже старого. Якщо знайду щось цікавіше, звичайно, покажу. А поки що зараз це все закидаю мохом, так як воно було. Засиплю листям, щоб воно ще як мінімум 1000 років пролежало. А можливо, ми організуємо якісь археологічні тут розкопки колись. Я би дуже хотів приділити цьому увагу. На жаль, зараз це неможливо зробити. По-перше, треба вивести це поле сільськогосподарського призначення. Але хто ж це все буде робити? Його просто знищують. Ось я просто вам покажу, як трактор їздить по полю. І це на місці, де лежать культурні слої по декілька метрів. Ось ті самі археологи, вони розказують, що люди з металошукачами знищують культурну спадщину. Подивіться, металошукач мій, наприклад, просто такий середній, він бере там, пробиває землю на 20-30 сантиметрів, ну максимум. А тут, як трактор їде, він залишає колію десь сантиметрів до 40. Ось так знищується культурний слой. Хто знає, що це таке, той мене розуміє.
Просто безбожно це все робиться, щоб отримати якийсь профіт з всієї кукурудзи, сої. Ну, це така справа. Я до чого це все веду? Ви не подумайте, що я там захищаю людей з металошукачами чи археологів, там наїжджаю на них. Я сам маю освіту історичну, сам не раз приймав участь в археологічних розкопках, але я би хотів, щоб це був якийсь компроміс між тими самими пошуківцями, тими, хто обробляє цю землю, і археологами, щоб всі разом спільними зусиллями почали охороняти нашу культурну спадщину, а не знищувати. Тому що якщо це будуть якісь репресивні дії, такі як я в минулих відео розказував про пропозиції Інституту археології, щоб там заборонити все і так далі, в такому стилі Радянського Союзу, ну це, я думаю, безперспективно. Тільки компроміс може допомогти дійсно зберегти ту саму культурну спадщину і здоровий глузд. До речі, хто дослухав до кінця, дуже дякую. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, до якого періоду відносились ці плити, для чого вони були, на вашу думку, призначені, і чи варте це взагалі уваги, чи варто знімати про це місце далі. Так, і наостанок по традиції показую набір артефактів з того самого описаного мною місця. Ось все-таки зустрічається дещо ціле, наприклад, хрестик попався не поломаний, що дуже дивно, тому що в більшості випадків це якісь обломки, оплавки, але зустрічається щось і цікаве. Ось, наприклад, ця штука, це якась пугавка гірка з залишками позолоти. Щось було таке дуже навіть цінне в той час. І йдемо по порядку. Перстень поломаний, зігнутий, пуговка, дробниця їх називають, тому що виглядають як дроби. Маленькі гірки, гудзики, браслет зігнутий в декілька разів, кераміка, звичайно, присутня, оплавки. Ось такі залишки браслетів дуже часто попадаються. Вите кільце бронзове.
Іконка обломана. Богородиця знамення називається сюжет. Хрестики, залишки хрестів, щось з орнаментом, щось було дуже цікаво. Цікаве, але все з утратами, з обломками. Це половина хреста Енколпіона. І ось такий набір. Майже все з утратами. Тут ще якась цікава штукенція з залишками позолоти. Ну ось такий набір. Небагато, але щось все-таки і зустрічається. Думаю, ще знахідки будуть. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. До зустрічі!